Втрата, можливо, і неминуча, але втрата Покровська, яка не буде такою критичною з воєнної точки зору, але з політичної точки зору, з точки зору логіки переговорів, це буде певна проблема, тому що Путін це буде використовувати як аргумент, що він перемагає, він йде вперед, і для нього це буде аргумент не погоджуватись на пропозицію про припинення вогню по лінії фронту. Він буде казати, лінія фронту, от, вона рухається, ми рухаємось вперед. Тому от знов він буде висувати ідею, яка була запропонована раніше, щоб українські війська вийшли з Донецької області. І тому переговорний процес може зайти в глухий кут невідомо наскільки, на декілька тижнів чи на декілька місяців, поки не буде відносної стабілізації ситуації на фронті, ну, важко буде очікувати якихось конструктивних переговорів про припинення вогню. От така, на жаль, песимістична оцінка ситуації.